Пенсії не буде. Працюючих все менше, а пенсіонерів все більше. Як забезпечити себе? Вихід один. Формуємо пасивний дохід. Я, аудитор-фінансист, просто і зрозуміло розповідаю, як примножувати, а не втрачати ваші гроші. Чотири способи гарантовано накопичити на пенсію. Нерухомість. Головне – локація. Краще убита квартира в центрі, ніж цукерка на околиці. Нерухомість приносить відсотки, якщо ти її здаєш, плюс зростає в ціні при інфляції. Але відразу треба багато грошей, навіть якщо мова йде про перший внесок за іпотекою. Це не кожному по кишені. Інвестиції в акції. Найголовніше – почати якомога раніше інвестувати, потрохи, але кожного місяця. Краще відкрити закордонний брокерський рахунок і самостійно вибирати, стати інвестором Apple чи Microsoft. Вибір великий. Акції можуть приносити дивіденди, а можуть просто зростати у ціні. Програми Unit Linked. Англійський метод інвестування. Валютна інвестиція у ті ж акції, але у страховій оболонці. Ідеальний варіант, коли немає спеціальної фінансової освіти, але є страх втратити гроші. Тут ваш капітал на сто відсотків захищає міжнародна страхова компанія. Високий елемент дисципліни. Гроші під замочком. Головне – регулярно поповнювати рахунок. Накопичувальне страхування життя. Тут гроші інвестуються скучно, але дуже правильно. Якщо офіційно працевлаштований, можна повернути до вісімнадцяти відсотків сплаченого податку на доходи. Ці гроші не діляться під час розлучення і не підлягають арешту. І головне, не потрібно окремо формувати заначку на чорний день. У вас буде гарантована сума, яку страхова компанія виплатить у разі форс-мажору із життям чи здоров'ям. Для пасивного доходу завтра потрібні ваші активні дії вже сьогодні. Підписуйся, щоб бути у курсі важливого.